Ні, не можна. Якщо вступник не склав хоча б один предмет НМТ, він не допускається до участі у конкурсному відборі, навіть якщо інші предмети він склав успішно. Лише складене повністю НМТ з усіх предметів – це ваша перепустка до навчання в нашому університеті. Для участі у конкурсному відборі до Уманського національного університету потрібно мати конкурсний бал щонайменше 100 балів. Також, якщо ви хочете претендувати на бюджет, конкурсний бал повинен бути не менше 130 балів. Тобто, чим більший у вас конкурсний бал, тим більше шансів отримати бюджетне місце. Ця вимога не стосується дітей, в яких батько або мати є загиблими учасниками бойових дій. Вони можуть бути переведені на бюджет відповідно до вакантних конкурсних місць, навіть з меншим конкурсним балом. Пільги можуть надавати право вступнику вступати поза конкурсом за спеціальними квотами або переведенням на державні місця. Це стосується, зокрема, учасників бойових дій, дітей загиблих учасників бойових дій, дітей з інвалідністю. Певні пільгові категорії також мають право вступити за результатами співбесіди замість НМТ. Ні, вступ до Уманського національного університету можливий лише після закінчення 11 класів, тобто здобуття повної загальної освіти. Тобто для цього потрібно мати свідоцтво або атестат про повну загальну середню освіту та успішно складене НМТ з усіх предметів. Якщо ви закінчили 9 класів, ви можете вступити до фахового коледжу, а потім за скороченою програмою закінчити Уманський національний університет.